Мої вітанечка, брати та сестри. А знаєте, що таке математична темрява? Це досить цікавий, ну і такий не дуже приємний ефект, який зустрічається в головах деяких наших учнів. Увага! Є якась тема по математиці. Ти розповідаєш цю тему, ну як вчитель, да, розповідаєш, теорію дав, потім даєш задачу. Причому, що задача може бути абсолютно примітивна, на рівні 2 плюс 2. І є проблема. Мозок учня абсолютно не генерує якихось там ідей. Навіть якщо задача, повторюся, на рівні там 2 плюс 2. От насправді, повірте мені, є такі учні, їх в принципі, ну, багатенько, у яких мозок просто не генерує нічого. Тобто ти в нього питаєш, ну хоч подумай там, да, то-то, сьо-то, наводиш якісь там приклади. Ні, просто тиша. Дитя каже, ну я не знаю. От. І сказати, що це дитя там ліниве, якесь там тупе, да? Ні. Ні. Дитя буде намагатися якось, старається, там що-то думає, і це ну, не виходить у нього нічого. Так от цей ефект називається математична темрява. От, задача вчителя змусити цей мозок працювати. Насправді це неймовірно важко, тяжко. Неймовірно тяжко змусити ці шестерні в голові учня закрутитися. Тобто, щоб вони почали рух якийсь. От. Так от, як боротися з цією математичною темрявою? Перше, даєте йому задачу на конкретну ту тему, яку ви вчите. І самі ж цю задачу розв'язуєте. Потім ви даєте цьому учню штук 15 таких саме задач, да, от просто таких самих. І просто треба йому от розв'язати так само, як ви розв'язали, просто підставити свої числа. Все. І таких задач хай робить штук 15. Десь, як показує практика, на 15-й задачі, хай так десь буде, ці шестерні в голові трошки починають крутитися. Оце математична темрява трошки як би розходиться і з'являється невеличкий промінчик оцього математичного сонечка. От. Десь уже на 15-й задачі учень починає потихеньку задаватися питанням, а чому так робимо, чому така дія, да? От. Тут принцип, який я називаю кількість, яка з часом переходить в якість. І обов'язково, дорогенькі мої вчителі, обов'язково, коли учень буде робити ці примітивні задачі, де просто треба от в ваш розв'язок підставляти числа зі своєї умови, дорогенькі вчителі, хваліть. Хваліть, хваліть, хваліть цього учня, навіть якщо він примітивну задачу розв'язав, хваліть і кажіть, що він неймовірно розумна дитина і що він от круто, що в нього виходить. От він молодець, він просто мега-мозг, мега-розум. І показує практика, що ну, такий метод все-таки має, от, він робочий, в принципі.